Сауна релакс нашого виробництва з кімнаткою відпочинку. Зверху у нас іде імітація бруса з передньої сторони, покрита масловоском, велике панорамне гартоване скло. З цієї сторони також імітація бруса. З цієї сторони у нас закидочка дров, іде зовнішня закидка дров, тут панельний металопрофіль фасад, ззаді також панельний металопрофіль. За- Зверху у нас клік-фальц, зверху іскрогасник є в комплекті. У нас наші сауни йдуть повністю укомплектовані. Ось покажу вам кімнатку відпочинку. Так, тут у нас дві лавочки, столик, там обігрівач також. Тут у нас виведена вся автоматика, вам залишається тільки підвести зовнішній кабель. Тут у нас вхід в парну. Ось так заходите, кам'яна дров'яна пічечка, Новослав, дванадцять кіловат, труби, все зроблено термоізолом. Є повністю укомплектовано аксесуарами, пісочний годинник, е, е, с- сам термометр, вологомір, липовий лежачок, липова вагоночка, все власного виробництва, матеріали з дерева, липовий трап і смерекова підлогова дошка. Тут ось така панорама відкривається. Тому, друзі, кого цікавить ось така сауна з кімнатою відпочинку, а також інших наших моделей, можете звертатися до нас.